Ну, друзі, хто про що, а я про свій ремонт. Е, Покажу, як, яка кімната вийшла. Прийшлося занести старий килим, е, тому, щоб прикрити ці тріщ- тріщину на підлозі. Вона вже, правда, закрашена, все, ну, щоб не так вона виділялася. Ну і, ну, і нехай лежить. Старий килим, я розумію, що зараз нікому. Ну і стінка радянська стара. Теж треба шкафи рівняти замки, можливо, десь фурнітуру підправити, ну то вже влітку. Отака кімнатка. Отака. От. Писали мені, щоб, щоб я не трясла руками. Ну, що ж зробиш, як вже трясуться. Так. Це так, то манікен для, для моєї біжутерії. От мені зробили такий ручної роботи. От, тут буде комп'ютер. Завтра виставлю, сьогодні я вже втомилася. Сьогодні віконце помила. От, занавісочки повісила і занесла свою улюблену пальму. От. І бачите, коли е, зелений із цим е, на стінах сиреневий, ну, такий лавандовий колір, на, на фоні зеленого і видно, який відтінок. А так, сам по собі не, не, телефон не передає. Ну, такі сиреневі відтінки взагалі дуже трудно. Фіолетові сиреневі, я вже говорила про це, аметисти тяжко знімати. Ну що, кімната готова, майстерня моя готова, будем, далі буду займатися творчістю. Далі буду в'язати, бо я бачу, що мої в'язальщиці, дівчата вже від мене відписуються, напевно, думають, кому потрібен цей ремонт. Ремонт, ремонт, скільки можна. Ну, вже все. Дівчатка, вже все. От. Буду в'язати і буду робити свої е, прикраси далі. Тобто будемо займатися творчістю. Тут ще трішки треба прибрати. От, залишки ремонту. І моя майстерня готова, і кімнатка готова. Всім добра, всім самого хорошого, щоб не над головами не гуло, саме головне.